Готові? Давай постріл!
Ранок починається не з кави. Поліцейські з бригади «Хижак» трощать русаків у Торецьку.
Апельсин!
Та жива ціль. Була жива, стала не жива.
Працюють хлопці на підступах до міста. стодвадцятиміліметровим мінометом кришать загарбників.
Постріл!
Якщо скупчується в цю якусь там будівлю, ми туди насипаємо, що їм там вони трошки це страдають від нас. Ну так должно бути.
Дістається і нашим воїнам.
Це все, що залишилося від нашого Б К. Минулого разу прилетів сюди F P V і танк, то побило наше Б К, повзривалось. Алюмінієві хвостовики поплавились.
Найбільше роботи для мінометників після заходу сонця.
Основні їхні переміщення – це вночі. Вночі, там, в погану погоду. Тобто ми не, ну як, ми спимо, там, відпочиваємо, один чергує, але по первій там команді ми вибігаємо всі в бойовій готовності, наводимося і стріляємо.
Успішна робота в першу чергу залежить від навичок навідника.
Саме складно це от панорама і прив'язати міномет, якщо нова позиція і все. А по факту складного нічого немає. Все тут просто і дуже швидко вчиться.
Поліцейський на псевдо Буба на війні з липня цього року їхав працювати на дронах, зрештою став мінометником.
На дрони треба було дуже довго ждати. І була можливість поїхати на міномет. Я сказав, що та наші ті дрони, давайте ви мене забирайте сюди, бо я вже не хочу тих людей штрафувати, хочу робити щось важливе. Підера вбивати подобається.
Любить свою роботу і заряджаючий розрахунку.
Це гармата, вона стріляє, тим більше сто двадцять калібр, там стріляє ух. Саме більше мені подобається, коли говорить е, наш наводчик апельсин, і потім ця волошка летить вже по ворогу.
Фідбек там зі штабу. Волошки, вони ж міни, важать по п'ятнадцять кілограмів.
Вам покажу, як ми її готуємо. Відкриваємо заглушку. Міни, вони теж є різна грамовка. Це називається транспортировочна чека. Ти її знімаєш, колпачок, відкручуєш. Це мембранка, щоб був бабах. І накручуєш на міну.
Поки готуються заряди, посилюється обстріл.
Все, тікай оттуда.
Якщо ти давно на війні, ти знаєш, де летить в твоєму напрямку, а де вже пролітає, грубо говоря.
Команда до бою, у мінометників з'явилась ціль.
Навіть якщо він забіг в хату, два постріла, хати немає, підарів теж нема там. Додому вони поїдуть в чорних пакетах.
В перервах між роботою хлопці частують справжнім фронтовим делікатесом.
Сьогодні буде спагетті. По військовому. Спагетті з тушонкою. В принципі, як всі військові, саме просте.
А в основному ініціатива. Тобто хтось проявив ініціативу, той куховарить. Хтось може допомогти, там нема такого, щоб там хтось щось за щось відповідає. Тобто у нас свій дружний колектив.
Дружно та згуртовано хлопці працюють і на мінометі.
Давай вісім тридцять п'ять.
Лунає команда «Відбій». Хлопцям необхідно зробити аборт, тобто дістати заряд з міномета.
Зловив, все є.
Все.
Родилась.
Манюнька, вилазь.
Дівчинка.
Диви, які скільки у нас. Хлопчик. двадцять шістсот. Відбій був по стрільбі. І щоб не міна не була в стволі. Стрільби мають сьогодні не бути, мало ли конденсат собереться в стволі, потім підмерзне, чи вона примерзне. Стрільба буде зовсім інша. Плюс до, плюс до того нам треба почистити міномета, провести маніпуляції з мінометом, щоб він був змазаний, чистенький, готовий до роботи. Все, ствол чистий.
Війна забирає мирне життя, натомість дарує побратимів, які стають справжньою родиною. Хижаки зізнаються, як би складно не було, розуміють, заради чого вони тут. Певнять, далі нищитимуть загарбників.
Хай йдуть додому у своє болото і не треба сюди приходити, робити нам біду, те, що вони зробили. Ми ніколи цього не пробачимо і ніколи не забудемо.